Я Наталка, масажист з Бердичева. Приїхала сюди з Сашком Лунгою, його командою Military Massage, для того, щоб допомогти хлопцям відновитися, надати їм нових сил, продовжувати свою нелегку роботу.
Це мій перший виїзд, і я дуже давно хотіла це зробити. Хотіла зробити спочатку сама, потім якось натрапила в інтернеті на таку, ну, типу, на рекламу і відізвалася, так скажімо, бо дуже сильно хотілося зробити це дуже давно. От. Для мене це важливо, бо я із Запоріжжя з постійними обстрілами, і до мене і так приходить дуже багато військових на масажі, дуже багато розповідей і все інше. Тому для мене це важливо.
Але коли ми опинилися тут, ми зрозуміли, що це дуже необхідно. І з того моменту почали збиратися і виїжджати практично кожного місяця. Це вдячність військових, тому що ми розуміємо, що ваші хлопці працюють взагалі без вихідних і сидять там в окопах, в бронежилетах, і у вас навантаження набагато більше, ніж зараз у нас там за ці п'ять днів, що ми тут знаходимося. Ось, тому це просто подяка для вас від нас.
Military Massage. Займаємось відновленням військових і стрижками. Ну, це, напевно, наша причетність до війни.
Мене звати Анатолій. Я надаю моральну та фізичну підтримку нашим бійцям. Так як у мене є дитина з інвалідністю, я маю законні підстави, тобто відстрочку, але максимально намагаюся долучатися до підтримки військових. І я думаю, це не зобов'язаний, а якби зобов'язаний, зобов'язаний, зобов'язаний робити кожен, якщо хоче змінити щось на краще.
Заново родився. Це дуже-дуже було б добре, бо спини мучають, ми з ними мучаємося. А так, моральне розвантаження взагалі вогонь.
Ну, приїхав на, на масаж, відчуття класні. Тут вже півтора місяця. Ми виконуємо бойові завдання. Обороняємо позиції від ворога, щоб не прийшов. Відчуття, кажу, відчуття дуже класні міру. Так поміняло, можна сказати. Відчувається, що працює професіонал.